Всім доброго дня! Сьогодні в нас на продаж поступає автомобіль Volkswagen e-Golf 2018 року випуску з батареєю 36 кВт. Автомобіль має запас ходу до 280 км, по факту 250. Автомобіль весь в заводському окрасі, жодних підфарбувань по автомобілі не було. Автомобіль підготовлений повністю, ось на таких гарних 17 колесах 21 року випуску Continental Premium Contact 6. Автомобіль без царапин, вмятин, сколів. Автомобіль навіть бампера не фарбувалися. Автомобіль нам отакій от максимальній Full LED оптиці, на передніх омивачах фар, на передніх парктроніках. У нас є присутній дістронік. Автомобіль без сколів. Лобове у нас оригінальне. Також без тріщин, без сколів. Автомобіль має камеру заднього огляду, задні асистенти, має тримання смуги, автоматичне ближнє дальнє, безключовий доступ. У нас є підігрів та складання дзеркал, 4 склопіднімачі, салон в ідеальному стані, ніде не подерте, нічого не знищено, все збито, як сидіння, так і спинка. Кермо в ось такому стані. Нічого потертого, нічого немає. Ось така гарна синя стрічка. У нас є круїз з дістроніком, яка тримає дистанцію, мультикермо. У нас віртуал Audi Cockpit присутній, 85 тисяч чесного та перевіреного пробігу в автомобілі. Автоматичне ближнє дальнє, автосвітло, розпізнавання знаків. Ось так виглядає він спереду. Перейдемо до задньої частини. Ззаді ніде потертого, всі дверні карти, все ціле. Ось так виглядає задній ряд. Система Isofix під дитяче крісло. Ось так виглядає задній ряд у нас. Сидіння і спинки. Ковролін весь повністю, нічого затертого на ньому нема, не знищений, нічого, оригінальні поліки, всі чисті. Все як має бути в таких автомобілях. Ззаді в нас багажне відділення, у нас є повний комплект. Що потрібно, зарядка і друга зарядка. Тут все ідеально, жодних потертостей по пластику немає. Так, далі друга сторона. Тут також Є все. Бачите, в якому стані. Все, жодних питань немає. Все, тут дверка. Все так. Далі у нас тут все також в ідеалі, пороги, нічого не знищено, панель. У нас далі переходимо до цього крісла. Тут все супер. Воно все-таки збитеньке ще, як в стані нового автомобіля. Спинка, все повністю так. Далі ручка КПП не стерта, нічого тут, тут нічого стертого немає, все. Підлокітник, все супер. У нас присутні два ключа, які запрограмовані. Тут сервісна книжка та інша документація про розмитнення автомобіля. Автомобіль повністю розмитнений. Є сертифікат, готовий до постановки на облік. Облік буде коштувати до нього дуже, дуже мало, це 1000 гривень. Облік обійдемо вам в подарунок. Поставимо на вас на облік. Сертифікат, кажу ще раз, є. Так, по салону пройдемося в загальному. У нас безключовий доступ, то що ми говорили. Далі. <clears throat> Virtual Cockpit Volkswagen у нас з безмежною кількістю функцій. У нас є асистенти, у нас є навігація, яка може висуватися повністю розширюється тахометр та спідометр. Далі в нас по меню є багато різних функцій, які є Android Auto, CarPlay. Далі двохзонна клімат-контроль з підігрівом лобового скла ось тут, з повністю іонізацією повітря. Ось тут у нас вибір режиму руху, заводиться автомобіль з кнопки, є автохолд, електроручник. Так. Тут у нас, бачите самі, що все супер. Плюс бездротова зарядка присутня в автомобілі. Це теж як опція. Так, ось такий автомобіль у нас є на продажу. Кого цікавить, ще безрамочне дзеркало. Кого цікавить, може приїжджати дивитися. Тут 85 тисяч рідного, чесного, перевіреного пробігу. Кого цікавить, ну, автомобіль їде супер. Ніяких зауважень по ньому немає. Він їде тихенько, ну, взагалі жодного шуму по підвісці немає абсолютно. Коробка переключає ідеально. Запас ходу виїжджали, пробували до 250 км, 246, 250 виїжджає це 100%. Навіть можна попробувати, якщо в нормальному режимі, такому не спішити нікуди, можна навіть і виїхати більше. Ось такий тому автомобіль на продаж у нас Є кого цікавить такі дані транспортні засоби, можете звертатися до нас. Ми їх приганяємо їх всіх в ідеальних станах з Нідерландів. Переважності є Норвегія, ну, але в Нідерландах самі, розумієте, стани автомобілі практично ідеальні, тому що там гарні дороги, там гарна експлуатація та обслуговування транспортних засобів. Так, ось. Ось такий автомобіль у нас на продаж. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть в будь-який час пори доби, ми вам відповімо. Всім дякую за увагу, до побачення, гарного дня.